Адаптивний одяг для поранених військових із апаратами зовнішньої фіксації вже третій рік шиє тернопільська волонтерка Олеся Школьна. Вона є учасницею спільноти «Лікарняна банда», яка у різний спосіб підтримує воїнів у лікарнях.
Я побачила таку волонтерську ініціативу «Швейна рота». І я побачила, що вони шиють такий одяг для поранених військових. Це одяг, який має різні застібки, розрізи, там, липучки, зав'язки. І це дуже полегшує перебування військових в лікарнях, якийсь догляд за ними.
В дитинстві Олеся перенесла операцію на нозі, їй наклали гіпс. З ноги були виведені трубки, тому одягнутися було фізично неможливо. Тоді мати переробила для неї звичайну білизну в адаптивну. Власне, цей досвід і спонукав її почати шити такий одяг для поранених воїнів.
Першим таким адаптивним одягом це були саме жіночі адаптивні трусики. Я не знаю, чи хтось до мене їх шив, я не бачила. Можливо, я найперша, хто почав їх шити, можливо, одна з перших. Я просто шила одну штуку, відправила дівчатам швейну роту, показала, дивіться, от я ось таке шила, чи таке треба. Вони сказали, так, це чудово, поранені захисниці також є, хоча їх набагато менше, ніж чоловіків, але вони є і їм також таке потрібно.
Раніше пошиття звичайного одягу було для жінки хобі, проте власний досвід та потреба військових в адаптивних речах спонукали до волонтерства. Небайдужі люди допомагають Олесі матеріалами. Вони передають одяг для перешиття, тканину, синтепон, фурнітуру та донатять, а з місцевого швейного цеху передають залишки від виробництва.
Це чоловічі адаптивні труси. Ми шиємо їх з бавовняної тканини. Ми можемо їх шити ось з нуля, наприклад, так як оці, і ми можемо брати якийсь готовий одяг і перешивати його. Зверху ми пришиваємо такі зав'язки, тому що липучка, ну, якщо її десь там сильно дьорнути, вона може розстібнутися і одяг може сповзти. Далі футболки, як правило, ми не шиємо з нуля, ми перешиваємо готові. Вже можна сказати, що в мене є такі спонсори, які передають мені одяг за кордону, і тут дівчата купують, тому що перешивати одяг – це значно швидше, ніж шити його з нуля. На футболках і на кофтах ми ось тут ще додаємо такий шнурочок, що коли поранений вдягається сам, коли йому ніхто не допомагає, він собі за цей шнурочок може так підтягнути і позастібати липучки.
Апарати зовнішньої фіксації для поранених бувають різні. Відтак адаптивний одяг пристосовують до конкретних потреб. Застібки роблять на липучках, гачках, кнопках та зав'язках з однієї сторони або обох. Волонтерка також почала шити ортопедичні подушки-кісточки та кіберчобітки, аби зігріти взимку кінцівки від холодних металевих апаратів зовнішньої фіксації.
Я рахувала, за 2024 рік я шила більше 1000 виробів. Але це не тільки адаптивний одяг, як я казала, я також шию якісь різні речі на фронт хлопцям. Я шила балаклави, рукавиці, якісь теж звичайні такі труси, також постійну білизну на стабпункти десь там ну, там, де є потреба.
Коли адаптивний одяг передають військовим, волонтерка не забуває й про приємні подарунки. Із залишків тканини Олеся шиє торбинки-зайчики. Також інші майстрині та діти зі шкіл і садочків передають свої вироби.
І я придумала шити ось такі торбинки в вигляді зайчиків. І ми ходимо в школи, в садочки, дітки наповнюють їх солодощами. Там хтось вкладає ще якісь такі маленькі записочки. І цих зайчиків ми передаємо також пораненим військовим разом з адаптивним одягом.
Крім пошиття різного одягу для військових, Олеся також передає свої хендмейд-вироби на благодійні ярмарки для ЗСУ.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.